Колядки, щедрівки та посівання – улюблена забава різдвяна українських дітей.
Впродовж багатьох
Століть дітвора і молодь ходили по домівках сусідів, виконували ритуальні пісні для господарів і чекали на частування. А багато сімей досі підтримують цю традицію. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Після календарної реформи дата Різдва, Хрещення та інших церковних свят переноситься на тринадцять днів раніше. Тож у дві тисячі двадцять третьому році маленькі українці вперше долучаються до народних традицій за новим стилем. Коли колядують, щедрують і посівають, розберемося. У західних областях України колядувати прийнято на святвечір, увечір перед Різдвом. У більшості ж областей України колядувати прийнято в ранок Різдва. Отже, ось коли колядувати за новим календарем, залежно від регіону. Увечері двадцять четвертого грудня у святвечір, зранку двадцять п'ятого грудня у Різдво Христове. У деяких регіонах колядують кілька днів або навіть тижнів. Колядувати можуть як хлопчики, так і дівчатка. Колядки зазвичай прославляють родючість землі і містять побажання щастя. Коли щедрують? Щедрівки – це обрядові пісні, які приурочені до щедрого вечора або до Дня Маланки.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися.
Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коли щедрують за новим календарем. Це тридцять перше грудня. Щедрувати також можуть як дівчатка, так і юнаки. Традиційно в щедрівках прийнято вихваляти власника будинку і його господарство. За давніми повір'ями вважалося, що така обрядова пісня принесе господарові хороший урожай, але він обов'язково повинен пригостити щедрувальників.
Сію, сію, посіваю, з новим роком вас вітаю. Діти хай зростають, наче соколята, матері, батькові, веселі свята.
Коли посівають? Засівати в українців прийнято на свято Василя, він же старий Новий рік.
Тож, за новим календарем перше січня. На відміну від колядок і щедрівок, засівальні пісні співають тільки хлопчики, юнаки та чоловіки. Одночасно із співом господарям будинку також обсипають поріг зерном, бажаючи гарного врожаю в новому році.